Вливання в місцеві бюджети і яскрава промова. В Міжнародному виставковому центрі відбулася п'ята рада регіонального розвитку. В заході взяли участь найвищі особи держави та очільники областей, міст і районів України. Президент за допомогою порівнянь і навіть літературних обертів розповідав про досягнення децентралізації та головні для країни завдання. Як це вплине на життя Кіровоградщини, розкаже нам Яна Семенюк.
Рада регіонального розвитку зібрала кількасот учасників. Присвятили захід розвитку територій та впливу на нього політичних та економічних подій. Першим слово бере Петро Порошенко. Починає з досягнень політики децентралізації. Говорить, в країні ще не було таких значних вливань у місцеві бюджети. Підйом описує порівнянням.
Якщо провести аналогію з медичною сферою, то ситуація в економіці виглядає приблизно так. І повірте мені, добре проінформованій людині, я не згущаю фарби. Ми, будучи вже на межі з потойбічним світом, потрапили до реанімації і вижили. Провели певний час в палаті інтенсивній терапії і підвелися на ноги.
Далі переходить до наступних завдань для влади. Говорячи про подальшу долю податкової поліції, гарант вдається до метафор.
Моя пряма політична воля полягає в тому, що цю структуру, податкову поліцію, слід ліквідувати. Її роботу мають виконувати не м'язісті хлопці в масках, а ботани в білих комірцях через аналітичну роботу.
Не оминув президент і тему блокади. Вважає, перекриття залізниці добровольцями лише відштовхнуло окуповані території ще далі до РФ. І це може вплинути на прийняття рішення про черговий кредит від МВФ. Тож керівник держави пропонує з цими наслідками боротись ініціаторам блокади. І вже без жодних порівнянь називає їх імена.
Сьогоднішній мій день почався з наради з цього питання. І один із її учасників, до речі, запропонував відрядити до Вашингтона в якості спецпредставника Андрія Івановича разом з Семенченко, Юлію Володимирівну разом з Парасюком. Якщо «Самопоміч» організувала і патронувала блокаду, то хай би виправляла наслідки цієї диверсії. Звичайно, пропозиція була жартом.
Негативно відзначив Порошенко й тих голів областей, що підтримали блокаду рішеннями сесії ще до заборони торгівлі на державному рівні, адже ті не мають на це повноважень. Кіровоградщина ж підтримала блокаду вже після рішення про заборону на найвищому рівні. Про наслідки торговельного бойкоту говорить і прем'єр-міністр.
Я вважаю, що блокада, яка відбулась, це блокада була не в інтересах України, це блокада була в інтересах Росії. Це блокада проти українців і проти нашої держави.
Це блокада, яка спричинить стримування нашого економічного зростання.
Далі учасники говорять про діяльність, спрямовану на покращення економіки країни. Ось представниця Європейського інвестиційного банку описує програми для переселенців. Проте, виявилось, в установі події на Сході інтерпретують інакше, ніж українська держава.
Акцент программы ставится на областях, которые непосредственно пострадали от конфликта, это Донецк и Луганск, а также на тех областях, которые ощутили или приняли на себя первый удар волны внутренне перемещенных. Это Харьков, Днепро и Запорожье. И другие города.
Ліля, Я прошу пробачення, у нас нема конфлікту на Востоке. У нас є російська окупація української землі.
Після інциденту жінка принесла вибачення і розповіла про решту проєктів. Один з них на фінансування банком програм місцевих органів влади. Такі є і на Кіровоградщині. Підприємство «Дніпро-Кіровоград» бере участь у програмі на оновлення комунікацій. Очільник області не виключає, що на цьому співпраця не завершиться.
Будемо надалі спрацювати із банком для того, щоб, наприклад, дуже актуальним питанням для Кіровограда і для Кіровоградської області є сміттєпереробне підприємство. І, власне, це одна із тем, яка може бути використана з допомогою цього фінансового інституту.
Ще одна пріоритетна тема зустрічі – стан українських автошляхів. До учасників звернувся очільник Міністерства інфраструктури. Говорить про необхідність глобального оновлення доріг. Для наочності катастрофічного стану наводить статистику.
Хотів наголосити на питання безпеки. На жаль, ми втрачаємо щороку співрозмірну кількість громадян, яка гине у війні з Російською Федерацією. Ми повинні скоротити ці смерті, скоротити каліцтва на українських автошляхах.
Далі про досягнення та проблеми говорили представники регіонів. Така зустріч дає можливість містам та районам якнайшвидше впроваджувати соціальні, економічні та інфраструктурні ініціативи державної влади, говорить очільник Кропивницького.
Всі пункти життя нашого міста, вони практично переплітаються надзвичайно тісно з програмами розвитку в цілому держави, з тими глобальними питаннями, які озвучували і мої колеги, і голови обласних державних адміністрацій, і обласних рад. Ми стоїмо на правильному шляху, ми розвиваємо ефективну громаду.
Далі території, так само як і центральна влада, мають докласти якнайбільше зусиль для боротьби з корупцією. Таке завдання в кінці своєї промови перед учасниками поставив президент. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.